Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі друзі, ми знову тут разом, ми знову єдині. І хіба ж це ще раз не підтверджує те, що Україна таки єдина? Бо тут ми із Тернополя, із Львова, із Сум, із Кривого Рогу, із Донецька, із Харкова, із Луганська також, із Криму, і татари з нами. Ми єдині і ми непереможні. Але ми повинні показати це, що ми непереможні. Тому що ніхто за нас нічого не зробить. Лише у наших руках наше майбутнє. На жаль, настільки прикро, що, ви знаєте, не залишається місця вже для фотографій на цих дошках, тому що фотографії приходять і приходять. Люди гинуть і гинуть. Люди гинуть і віддають життя за Україну. За Україну, але й за нас у тому числі. Давайте не забувати за них. Давайте молитися за тих, хто вже віддав життя. Давайте підтримувати тих, хто творить історію. Але не тільки надіятися на них, а долучатися до неї, бути частиною тієї історії. Бо, напевно, я вже мільйони раз сказала, бо ми тут гості. Дивіться, як чудово, коли ми разом, коли ми говоримо українською, коли ми у цих вишиванках. Так, але ми у Лондоні. Ми на чужині, і про це потрібно знати, і про це пам'ятати. Тому що ми повернемося додому рано чи пізно. Тому що Україна наша батьківщина. Знаєте, пані Оксана говорила про допомогу потерпілих, коли, дякуючи, звичайно, всім вам, коли ми збирали кошти і, поїхавши в Україну, ми привезли допомогу одному хлопчині. Він був круглою сиротою і він був потерпілим на Майдані. Його тітушки разом з Беркутом викрали із Майдану і везли незрозуміло куди. Але я думаю, всі вас пам'ятають, коли в одну мить убили двох даїшників. І саме цим беркутівцям прийшов наказ розвертатися і повертатися назад у Київ. От у цього хлопця Василя його викинули у полі, невідомо де. Як пізніше виявилося, він опинився на Херсонщині. З нього знущалися, його били, його катували. Йому ножем поранили сідниці. Перед ним говорили речі, які несумісні з людською свідомістю. Дякувати Богу, коли цей хлопчина попав на Херсонщину у лікарню, він боявся признаватись, звідки він. Він сам тернополянин зі Збаража.
Але це дяка від Бога. У лікарні, куди він попав, був лікар із Західної України, який сказав, що хлопчина, не переживай, я тобі допоможу. І його таки перевели назад у Тернопіль. І коли ми приїхали, ми вирішили йому допомогти, бо ця людина, він, як я сказала, кругла сирота, у нього немає допомоги ні від кого. Він зростав у дитячому будинку у Збаражі. Але, розумієте самі, гроші – це справа таке, поки є гроші, доти і є друзі. У деяких випадках. І ми вирішили не віддавати цьому хлопцеві гроші, а купити йому речі, які справді принадобляться йому. Ми купили йому різну одежу, починаючи від шкарпеток, нижньої білизни, курток, тобто буквально все. Якраз ішли свята, Пасха. Ми вирішили зробити цій дитині також свято і придбати продукти для того, щоб у нього теж був цей Великдень. Він теж взяв кредит у банку на лікування, ми його погасили. І коли ми прийшли до цього хлопчини в лікарню, у мене виступили сльози, тому що цього хлопця він казав: "Ви знаєте, мені ще ніхто таких подарунків не дарував". Ми купили йому такого яскравого червоного светра, а він сказав: "Боже, куди я в ньому буду ходити?" А ми сказали: "Ну як куди? Вийдеш?" Він каже: "Я такого ще ніколи не бачив". Знаєте, в такі моменти ти розумієш, що жити варто. І жити варто навіть заради того, щоб допомогти іншим. Тож давайте гуртуватися, давайте допомагати одне одному, давайте бути цією українською громадою у Лондоні, яка буде відомою на весь світ, яка покаже, які українці. Бо у нас тут у Лондоні теж є велике завдання. Завдання показати всьому світу, Великій Британії, хто такі українці. Ми не малороси. Столиця не Москва, столиця Київ наша. І хлопці, які поклали життя, вони це доказали. А тепер наша річ не забути за них і продовжити цю історію, і творити її. Тож гуртуймося, братаймося, бо ми різні, але ми однакові. У наших руках наше життя і життя нашої батьківщини. Тож дякуємо ще раз вам, ще раз за те, що ви прийшли, з'єдналися, одягнули цю вишиванку і показали Лондону, хто такі українці. Слава Україні!
Героям слава!